Особливо от бусики Т Ц К – це бусики, в принципі, щастя.
Так, бусики Т Ц К – це бусики щастя. Давайте так і запишемо. Бусики Т Ц К – це бусики щастя. Все, в мене є щоденник потужності, я сюди записую самі основні ці тези. Друзі, давайте додивимося цей випуск до кінця. Я зібрав для вас самі актуальні новини, події, також розглянемо юридичні моменти, тому обов'язково переглядайте це відео до кінця.
Увірватися в всю сучасну історію. Якщо ви ще подбухуючий тихий алкоголік, от часто кажуть, ну йому сорок п'ять років, він там подбухив, який з нього воїн. Ну, оце я можу зараз дати навскідку кілька прикладів, коли такі козаки вривалися сюди.
Корчинський і Карась – це взагалі просто прекрасний тандем. Давайте просто це признаємо. Ну, зібралися в люди, люди поговорити в студії, щось там обговорити. Але ж саме головне, своїм прикладом нічого не показують. Я просто не розумію, як можуть люди, які ніде взагалі не були, можуть говорити взагалі на цю тематику. Це як взагалі можливо?
Я, як тебе звати? Згідно закону України С Б У, блін,
У мене є документи на відстрочку, але вони їм
Дивися, а ну стій!
якщо ти зараз відео знімаєш, то зараз
є.
Знімаю.
поїдеш з поліцаєм.
Ви тверезі?
Все, дайте сюди
Так точно.
Ви тверезі?
документи. Мужчина, ви будете мені допомагати.
Ну що?
У мене є документи, що мама друга група, і вона потребує
Дивіться, у хлопця є документи. Все, я ви...
Ага, то ви з ним разом чи що?
догляду.
Ніколи в житті, блядь! Перший раз цього хлопця бачу!
Ми перший раз бачимося.
Я попереджаю за
Вона вийшла зразу.
Сучка.
Вон наступний.
відео зразу згідно закону України, якщо ти мою морду знімаєш, то ви
Вон. Але ви теж понесете відповідальність.
Мені подобається це формулювання. Згідно закону України за зйомку, згідно якого закону? Сразу питати треба. Згідно якого закону? Ну тобто від... дай відповідь. Скільки це можна на якісь закони посилатися і ніхто не розуміє, про що ти говориш взагалі. Якщо ти хочеш захистити свої права, роби як я. Кажи, згідно статті такого-то, Конституції чи Кримінального кодексу, чи якоїсь там постанови, я посилаюсь на то і друге. Про що він говорить, про яку зйомку? Зйомка дозволена згідно статті тридцять чотири Конституції України. Все, питання немає. Тепер ідемо далі. Ми прекрасно знаємо, що у кожного працівника мають бути, працівника Т Ц К мають бути бодікамери. І кожен має вести відеозйомку від початку і до кінця. Все. Це регламентується, там п'ятсот шістдесята постанова. Та навіть хай посилається на статтю тридцять чотири, нічого страшного. тридцять чотири – це загальна стаття, яка захищає, скажімо так, всіх і врегульовує ці всі питання. Але в них є своя постанова п'ятсот шістдесят, яка це регламентує. І тепер з вересня, з цього, з двадцять п'ятого року, всі представники, немає виключення, кожен має мати бодікамеру і вести відеозйомку. Тобто він не то, що там а, порушив чиїсь конституційні права, він сам має вести відеозйомку, дана особа. Ну, службова особа мається на увазі.
У вас є якийсь номер телефону ваших родичів?
зафоткаю фотку по ту морду, щоб тебе зразу це, бо то що Я тебе
А ну давайте мені.
Добре.
покликав кримінальну.
А ви не маєте права, а ви не маєте права на приватний пристрій фіксувати.
Вас не пускав. Ну мені можеш мене зняти? Зніми мене.
Ні, я просто, я ту людину два
Ні, мене також.
А він всі закони порушує, це я не знаю, це не військовослужбовець.
рази попередив, що фіто, водозйомка заборонена.
Ну як я вас брат, ви кажете, ну ви можете таке.
Сам то порушує, взяв і знімає на свій телефон. Та ти ж тільки що говорив, що не можна такого робити. То ти розкажи, згідно чого тепер ти знімаєш громадянина України? Згідно якої статті ти це робиш? От мені просто цікаво, чи він знає про це, чи ні. Згідно якої, може, постанови. Ну, треба ж знати, які ц- посилатись на щось, і щоб знати, що говорити, правильно.
Так не можна.
Так не можна, як я людині казав, зараз буду за ним пакати, чого його пакують.
Кого?
А ось цю людину, що знімає мою морду.
Мужчина, так не можна. Я вже скільки вас бачу, як тут ці хлопці.
Він має право знімати, так що ви йому не зможете заборонити.
Так немає він права знімати.
Чому це?
Та він бухий, подивіться на нього.
Ну, а якщо ви порушуєте, Якщо ви будете його бити, блядь, теж не можна.
Він бухий.
Я попередив.
І що?
А?
І що далі?
Нічого не далі, ми чекаємо поліцію.
Далі людина, далі людина знімає як хоче. Вона має право повне.
Ні. Ти зараз поліцай будеш розказувати, мені все одно, що це. Я попередив і мою морду цей.
Я не буду нікому розказувати.
Ну, ну зараз приїде екіпаж і будеш розказувати, хто що має.
Зараз приїде екіпаж поліції. Добре, я розкажу, я їм розкажу.
Ну. Він розкаже, він телефон покаже.
Я розкажу. Дивіться,
Може, то взагалі москальський якийсь то шпіон, що тут
дивіться.
Угу.
це.
Сихівський районний територіальний комплектування, дивіться, від двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого цього, що він мав направляти.
Отак ламається життя людини, правда?
Зараз будемо все говорити, що там має, хто ламає, що не ламає.
Так воно і буде. Така блядська країна. Одні крадуть, жирують, а другим, а другим жити не дають, правда?
А одні в гражданці ходять і похуй, так точно, ну. І знімають тут оце, і похуй. Що одні форми ходять, одні в гражданці і знімають тут морди, що це всі, всі умні такі.
Та не, ж- не ламайте життя пацану, пустіть його, найде додому.
Ну, зараз приїде екіпаж поліції, розберуться зі всіма тут. Особливо з одним відео.
А що ви? Що, у вас же, у вас же законна діяльність, вас же ж
Я попередив згідно закону України, що я є в формі, що то є Т Ц К і тобі заборонено знімати.
не заборонено.
У вас нема шевронів, по-перше.
Ну але ви теж
Нема.
Ти будеш розказувати це, що тебе нема, що є.
незаконно поводитесь, викрадати людей — це норма.
Звідки ми знаємо, що я військовий?
Я тобі ще раз казав.
Де ваші шеврони, що ви є працівник?
Ти будеш зараз розказувати
Той вам в цивільному, вон,
Не тикайте,
представника, що ти мені
бачите.
я до вас говорю на ви.
ліпиш? Ну.
Не тикайте мені, будь ласка.
Після перегляду даного відео я сам з ним захотів поспілкуватися. Це, ну, представте, наскільки він харизматичний. Просто бере, бере цю харизмою, хорошенько так. Львів, просто поділіться даними особами. Я особисто вийду, буду з ними спілкуватися. Ну просто, ну наскільки цікавий діалог складається. Ну чесно скажу, ну це ж просто прекрасний буде контент. Інформативний, з харизмою. Всі будуть зацікавлені це подивитися. Ну це ж просто шедевр.
Але є закон!
Виривайся, виривайся, виривайся.
Є закон! Ви ж, блядь, не...
Виривайся, залишай сумку, хай залишають. Виривайся.
Таке нам на душі.
Він має документи?
Да, вон має документи, викрадають навіть документи.
Ну, а чого його е,
Ну тому що він бухий.
Хто?
Оцей бухий.
Добре, ну тоді викликаємо е, поліцію, і поліція складає протокол, дихаємо в трубку і по всьому.
У вас є совість, у вас є діти.
Народ, а зараз ви получите шайтага, дивіться, скільки народу зібралося.
І крадуть гроші. Ну то що ж ви таке робите? Ну люди добрі. Ну та що ж ви?
Пустіть людину, що ви це?
Боже, і зараз порву.
Тікай!
Просто біжи, блядь.
Все.
Бачимо, що дана особа в військовій формі, ну, трошки випила. Для хоробрості, скажімо так. Але наскільки все ж харизма? Бере, бере ми цю, цією харизмою. Ну, ну чого я з такими не присікаюся, харизматичними особами? Я не розумію цього.
А. Доброго дня.
Добрий день.
Що зупинили людину? Які документи? На якій основі ви маєте право документи перевіряти? Фамілію.
Боринець моя фамілія.
Фамілію, ей, що показуєте? Не показуйте нічого. На якій основі ти документи перевіряєш, козаче? На якій основі?
Згідно статті тридцять другої закону України про національну поліцію.
Що тридцять два? Так.
Ну, працівники поліції мають право перевіряти документи усіх від вісімнадцяти до двадцяти.
Які? Які? На якій основі?
Я ж вам тільки що пояснив.
Відійдіть від мене, відійдіть моє пространство не займати.
Ну, так ви самі сюди прийшли.
Я...
Ой, моя улюблена тридцять друга стаття закону про Нацполіцію. Е, багато хто дивився мої відео спілкування з Т Ц К, і ми стукаємося саме в цю статтю. Там є якраз дві частини. Е, якщо ви замітили, він не сказав, що він регламентується саме другою частиною, бо є перша частина, є друга частина. Перша частина ділиться ще на шість підпунктів, там потрібно знати підстави. А друга якраз дає при певних умовах перевіряти документи, але при певних умовах. Якщо ви будете стежити за моїм контентом, звичайно, ви все це будете знати.
Ну що, пацани, херню займаєтесь?
З якою хернею? Ну, прошу.
Чекай, зараз, зараз, зараз. Ну, не, не відій.
Відійдіть від автомобіля.
Я маю повне право, це, це наша власність, наша, не твоя, а наша.
Відійдіть. Не маєте ви там. Не ваша. Не ваша це власність.
Покажи, покажи, друже. Покажи теж, козак.
Що ви робите?
Руки забери, це наша власність.
Це не ваша власність.
Це наша власність, бо це за наші податки куплені машини вам, що ви возилися.
А ви що? А ви що, в Канаді?
А я людина.
Ви в Канаді податки платите?
А тобі що, Канада машину купила?
Так, так, так.
Чи Україна купила? Ти в Канаді працюєш, чи ти в Україні працюєш?
Ні. Це Канада купила нам. Все.
Ти, слухай тут, ну покажи себе, козаче. Ти де працюєш?
Ну, прошу.
Ти в Україні чи ти в Канаді працюєш? Де ти працюєш?
Ну ви кажете, що ви за податки. Ви нічого не знаєте.
Так, за, за наші податки куплена машина вам.
Ви нічого не знаєте. Не кричіть тут.
Номера, блін. нуль вісім шістдесят. Та знімай, козак, та ти будеш тіктоці прямо нині.
Добре, добре.
В прямому ефірі. Друже, покажи, забери руки від машини.
До машини не лізь, шановний.
Забери руки від машини. Покажись, друже. А чого нічого собі? Хлопці, ви що?
В чому проблема, скажи?
В чому проблема? Хто такий? Представся, будь ласка. Представся, будь ласка, е! Представся, не, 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 козак, не тікай. Представся, що за люди їздять у державній машині? Що за люди?
Та вам яка, ну вам яка різниця?
Велика? Як яка мені різниця? Я громадянин України.
Не кричіть.
Друзі, дійсно, Дастер куплений за гроші платників податків і умовно можна сказати, що він належить народу. Але даний громадянин трошки неправильно робить, що лізе в цей Дастер. Я би рекомендував би все ж таки цим не займатися. Все-таки це службовий автомобіль, виданий даним працівникам. Все ж, хоч і він належить народу, але ви не лізьте до цих службових автомобілів. Це буде краще для вас в першу чергу.
Нам треба резерв. Це дуже важливе питання. Ми маємо створювати резерв, які, в які мають бути залучені е, юнаки і дівчата віком від вісімнадцяти років, які мають проходити певну підготовку.
Мені просто цікаво, він що не пам'ятає, чи, можливо, його не ознайомили, що вісімнадцять двадцять два, я саме маю на увазі хлопців, вільно можуть переміщуватися і покидати територію України. Ну, прийняли ж вісімнадцять двадцять два. А чого з вісімнадцяти в даному випадку? То вже говори з двадцяти трьох тоді, чи якось риторика змінюється постійно. Чи це просто було, ну, потрібно в медіа щось сказати? Напевно, так.
Таке стоїть в Бачиш, які мордовороти, блядь. Чого ви не йдете туди? А? Чого ви тут? Що ви взяли?
Ну, дорослі ж мужики у військовій формі. Там близько десяти чоловік їх. І потрібно робити ці якісь конфліктні ситуації. Навіщо? Навіщо взагалі вам напрягатися, якщо все прописано? Починаючи від ваших постанов. Сама ваша улюблена – це п'ятсот шістдесята постанова. Далі, регулюється кодексами. В тому числі обов'язково кримінальний кодекс, прочитайте деякі там статті, які стосуються саме вас. Далі йдемо. Конституція. Конституція має найвищу юридичну силу. Почитайте деякі статті також, якщо вам буде цікаво, то ви можете хоч мені написати, я вам скину цілий список статей, які це регламентують. Навіщо все це, скажімо так, загострювати і робити конфліктні ситуації з цивільним населенням? От в мене це саме головне питання. Саме головне потрібно зрозуміти, що ніхто не виступає проти мобілізації. Всі прекрасно розуміють, що мобілізація в воюючій країні все ж потрібна. Але ж прописано все, як це виконується, які етапи, куди потрібно йти, куди потрібно звертатися. Все прописано. У мене в даному випадку навіть до держави менше питань. Чому я кажу до держави менше питань? Тому що Кабмін прописав, Верховна Рада ухвалила всі ці моменти, нюанси. Ну, особливо, наприклад, там взяти п'ятсот шістдесяту постанову. Все там прекрасно написано, все зрозуміло. Я ознайомився, для мене чорним по білому все там було написано, як і мають працювати дані посадові особи.
Донецька, Луганська області, так звані Л Д Н Р.
Хлопці, які там залишилися і думали, що при Росії буде охуєнно, що вони будуть продовжувати працювати вчителями, блядь, в майстернях, ще десь. Що відбулося? Їх, сука, зібрали, одягли в жабячу форму і стерли зразу проти війни в Україні. Зразу їх стерли. Як непріоритетні, як мотлох. Далі. Всі ті, хто зараз волає, блядь, бігають по адвокатах, примусова мобілізація, не треба йти служити, що за хуйня, нужно заканчувати війну, як, блядь, ніхто не може дати відповідь. Ось це от все шобла-йобла, їх просто, от дивіться, нас вб'ють, це очевидно, так, ті, хто мають активну позицію, нас вб'ють, відразу зачистять поле. А ось цих всіх, їх призвуть до російського окупаційного війська, будуть воювати проти Латвії, Литви, проти Польщі, проти інших конфліктів і стирати їх як мотлох. І там ніхто не буде запитувати, сука, які в тебе права, блядь, чи тому, чому тобі бусик не подобається.
Ахіллес. Ухілес, Ахіллес, як там його звати, не пам'ятаю точно. От точно за себе він може не переживати, тому що ну, хто для нас буде тоді віщати? Що він каже, що його вб'ють? Ні, тебе не вб'ють, з тобою все буде в порядку. Як тебе можуть вбити, якщо ти навіть близько до лінії бойового зіткнення не, не доїжджаєш? Ти ходиш по студіям, оце розказуєш, робиш якусь там е, агресивну пропаганду, як на мій суб'єктивний погляд. Ну, не, не можеш оці точки дотику між цивільними та військовими Т Ц К знайти. Те, чим я займаюся навіть в своїх відео, щоб не було ніякої агресії, ніякого конфлікту. Просто пояснити, те прописано, те виконуємо і ніякі бусики. А він каже, вам бусики не подобаються, то розказує про жителів Донбасу, що їх там вже е, сточили і так далі. А ті, що залишились на підконтрольній території України, то будуть воювати проти Латвії, Литви і так далі. Ні, треба не з цієї позиції, треба більш глобально дивитись на всю ситуацію. Як вирішити, щоб знайти точки дотику? Ніхто ж не проти мобілізації, це потрібно. Саме головне, це потрібно зрозуміти. Я проти любого миру. Я вже три роки живу, живу в Голландії, безкоштовне житло, а, пособія, як воно там переводиться на українську, більше середньої зарплати в Україні. А, навіть інколи кормять безкоштовно. Про який мир може йти мова? Ви хочете, щоб ми все втратили? Пособія, житло, честь та суверенітет. Я кожного дня молюсь за Т Ц К і кордони дев'яносто першого року, пише нам пані Даша. Я тільки в попередньому випуску про це ж говорив. Ну, звичайно, що їм не вигідно. Ви думаєте, що вони на мітинги там виходять? Їм не вигідно закінчення війни. Ну, я про цих осіб, про більше жіночок, які виїхали з України, е- десь залишились там в Голландіях своїх, там Німеччинах, Великобританії. Їм не вигідно, тому що їм дані країни Євросоюзу безкоштовно надають житло, пособія. Як це на українській мові це слово пособія? Не можу згадати. І Звичайно, вони будуть виходити на мітинги і казати, ми за кордони дев'яносто першого року і всіх нам без різниці, всіх на фронт обов'язково. В Т Ц К у них красавчики, звичайно. Ні, ну Т Ц К красавчики, ну ми їх самі дуже любимо. І вони виступають за всю цю діяльність, за всю цю, за все це, що відбувається в Україні. Але ж приїжджайте самі. Приїжджайте самі в Україну. Чого ви не приїжджаєте до нас? Ви звідти взагалі хочете нам розказати і диктувати якісь правила, як тут нам краще жити? Ви навіть уяви не маєте, як зараз в Україні. А це у нас дискотека у нашого північного сусіда. Бачите, їм просто скучно там трохи живеться і захотіли організувати таку дискотеку. Все нормально, ми все прекрасно розуміємо. Развлікухи всім потрібні, звичайно. Ні, ну якщо по суті справи говорити, то це у нас дрони З С У і так працює П П О в Краснодарському краї. Але цікаве відео, мені дуже сподобалося, я обов'язково для вас поставив його.
Ты что, дура, блядь, бабу ебал? Алло, блядь! Ты что, нахуй? Бля, еще летит!
Це вже у нас результати П П О нашого сусіда. На даних кадрах просто ракета влетіла в їхній же житловий будинок. Ну що ж, друзі, надіюсь, даний випуск був для вас інформативний та цікавий. Тому, якщо для вас було цікаво, ви можете е, підписатися, поставити дзвіночки, стати спонсорами, зайти в магазин, придбати павербанк, запчастини для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, звернутися в наш сервісний центр по ремонту і проявити взагалі будь-яку активність на каналі. А зараз з вами будемо прощатися і до наступних випусків.
Вересні е, працівників Т Ц К та С П вже зобов'язали, як е, з боку Міноборони, аби вони все ж таки носили бодікамери, щоб фільмувати. Чи спростило це на практиці розгляд кейсів для вас, для ваших колег?
Станом на зараз ми не бачимо, що це там допомогло в нашій роботі. Якщо чесно, от якраз проблемні самі питання, про які кажуть громадяни України, можливо, це випадково, але так трапляється, що чомусь бодікамери або не працювали, або були, були відсутні.